СК Олімпійськ збірна отримує шалений заряд емоцій. Як результат, попри те, що в теорії нас може влаштувати і нічия, Україна починає атакувати з перших хвилин. На шостій хвилині Марлос подає з кутового, Кривцов небезпечно пробиває головою, Патрісіо парірує, але Яремчук добиває з близької відстані. 1-0. Казковий старт. Це зачіпає самолюбство Роналду та його партнерів по команді, і вони потужно тиснуть, щоб відігратися якнайшвидше. Ми вимушені зчепити зуби та захищатися. Проте на 27-й хвилині збірна України проводить Коленка, який уникає офсайду і спрямовує м'яч у сітку 2-0. Попереду ще чимало часу, тож доводиться терпіти і стримувати суперника. Але найголовніше, що наша головна команда виглядає повністю готовою до цього. І в цьому блискуча робота Андрія Шевченка та його тренерського штабу. Врешті-решт, попри гол Роналду з пенальті всередині другого тайму, ми перемагаємо 2-1 та здобуваємо перше місце групи та пряму путівку на Євро 2020. Важко забути шалені крики Зінченка «Ми на Євро» просто в прямому ефірі та загальнонаціональна радість, абсолютно справедлива ейфорія. Тоді як італійський асистент Шевченка Андреа Мальдера висловлює свою любов до України татуюванням у вигляді герба нашої держави. Далі несамовите святкування і зміцнення нової традиції часів тренерства Шевченка. Після матчу збірна вишукується в центральному колі і разом з трибунами в стилі ісландського хаку скандує «Україна». Це насправді заворожує. В грудні 2019-го відбувається жеребкування майбутнього Євро. Ми потрапляємо в одну групу зі збірними Нідерландів, Австрії та Північної Македонії. А невдовзі стається форс-мажор планетарного масштабу під назвою «Пандемія коронавірусу». Наше життя змінюється до невпізнаваності. Ми сидимо по своїх квартирах та тримаємося соціальної дистанції, а весь футбол іде на паузу, якої не було з часів Другої світової війни. У березні 2020-го, менш ніж за 3 місяці до старту Євро, УЄФА переносить турнір на один рік. Для вболівальників збірної України це приносить чимале розчарування, адже команда Андрія Шевченка дійсно перебуває у чудовій формі, а після перемоги над португальцями ми не боїмося нікого. Передбачити, як це перенесення може вплинути на збірну, важка задача.